Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Це ж кізонька із казочки «Семеро козенят». Але вона дуже-дуже засмучена. Давайте дізнаємось, що трапилось.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вовк украв моїх козенят. Що ж мені тепер робити?
Малята, яка біда! Вовк знову вкрав козенят у кізоньки. І вона дуже просить нам допомогти їй в лісі знайти вовка. Малята, знаєте, як ми допоможемо? Ми з вами намалюємо сліди вовка в лісі. А ми всі з вами знаємо, що по слідам з легкістю ми зможемо знайти будь-кого. Ну що, готові вирушити в пошуки? Малята, для роботи нам з вами знадобиться ось такий ліс, серветочка, сіра фарба. Щоб її зробити, нам потрібно змішати колір фарби білий та чорний. І ось такі ватні палички. Мама вам допоможе зробити. Отже, малята, беремо з вами ватні палички, беремо з вами як пензлик. Вмочаємо фарбу ось так і починаємо ставити сліди. Ось так, відбиточки ось такі. Вмочуємо ще і ще ставимо. Знизу вверх. Ось так ми йдемо. Ще набираємо і починаємо ставити. Ось як наш вовк бігав. Ось погляньте, скільки слідів наставив вовк. У вас вийшло так? Далі на серветочку відкладаємо ось цю заготовочку. Малята, тепер наша кізонька з легкістю знайде своїх козенят. Так, кізонька?
Так, так, малята, дякую, дякую вам за те, що допомогли. Ось я бачу сліди, тепер я зможу е, наздогнати вовка. Е, а тепер е, присилайте мені свої малюнки зі слідами, і я спробую і по них знайти. Все, дякую, я побігла. Я обов'язково наздогоню цього вовка і заберу в нього своїх маленьких козеняток. Дякую, дякую, малята.
Малята, я сподіваюсь, що наша допомога дуже знадобиться кізоньки.
Поспішайте і ви швиденько малювати сліди вовка. Ми чекаємо на малюнки. А я з вами прощаюсь. До побачення!